Так, всім привіт, з вами Макс. Це моє друге відео, і ми погнали. Так. Bed Wars, Bed Wars, Bed. Как? Через той. Хто ззаді? Ага, то все ти, я знаю, то ти трава. Ти. Говнюку. Щоб ти зараз звідти злетів. Ха-ха-ха, лишня. От там зараз кранти. Походу, знову в нього попав. Зараз знову когось попаду. Ні, ну я знаю, як стати. Зелений, зелений. Все, красава. Давай, давай, іди сюди. Іди сюди, сюди, іди сюди. Що ти там став? Став він там. Стоїть. Хто індус. Сюди йде. Короче, в натурі один раз живем, що я не нападаю. Я ж не можу. Якщо мене зараз кинуть, якщо мене зараз кинуть. Ну нафіг. Срав пес. Це просто жопа. Як я золото візьму? Стоп. Де звідси? Оце тільки отой да. О, ні, той дан прикольно замутив. Красавчик. Сім желізних слитків, нормуль. Так, йдемо замутимо. Що ми замутимо? Бронечку і меч. Я хочу йти в атаку. Той за три слитка. Острота, прочность. Так, йдемо сюди. Бронечка. За три. А мені всю броню і не треба. А стоп, тут є за 4 чи ні? Ні, тут зразу за 7. Так, вали звідси желізо. Телефон, що ти пікаєш? На що ти розряджаєшся? Походу, щось я не тому мучу.
Іди воняй звідси. Чекай, ти теж йди звідси воняй. То наш теж розумний. А як він туди? Нормально, зашибись. Красавчик. О, красавчик, пацан. Ні, якось по-дебільному. Молодець. Але я тут подумав. Добре, що я взяв блок. Просто зроблю. Десь сюди, я тебе зламаю. Я свої блоки можу ламати. Да. Стоп, що мені, як мені тебе зробити? Ладно, зараз наберу більше. Так. Ось що тих блоків наберу собі. Два стака десь. Ні. Майже стак, капець. Що я не розрахував. Де воняй? На підйом. Так, ті краби мене не бачать. А, ми вже їхнє ліжко, походу, зламали. Чи ні? Ага. От і все тут індусятина. Кірочка мені треба. Називається, кірочку взяв. Я ж не можу. А де їхнє ліжко? Стоп, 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 стоп. Не кажіть, що я звідси не вилізу. Тільки не кажіть, що я звідси не вилізу. Молодці, не сказали. Стоп, то вже по мені, походу. Треба дізнатися собі. Ай, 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 ти нафіг звідси. А, та то мій. Ясно. Два дебіла. Та я свій. Так, походу треба. Ще якщо. Ні, я не здохну. Я в себе вірю. Ага, ти індус, що ти тут забув? Що ти тут забув? На що я то пригав?
Ти що тут робиш? Ясно. Ладно, не вдалося нам виграти. Дякую, що подивились мій відеоролик. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. З вами був Максим. Пока.